Депутати міськради Чернівців двічі не проголосували за складання повноважень депутатки від фракції «Пропозиція» Тетяни Шепелько. Вона хотіла скласти повноваження через сімейні обставини. На сесії депутатки не було.
У нас дуже гарна практика склалася в цій сесійній залі. І якщо наш колега-депутат чи депутатка вирішували скласти свої повноваження, скласти депутатський мандат, у нас раніше проблем не було. То скажіть, будь ласка, чому така упередженість? Ви вважаєте, що ми гідно вчиняємо? Якщо у людини склалися так обставини, вона хоче скласти депутатський мандат. Невже ми не можемо її підтримати, як підтримуємо інших колег?
Секретар міської ради Марина Кирилюк та двоє депутатів Антоніна Бабюк та Володимир Бешлей відмовились коментувати, чому не голосували. Аліна Олевич говорить, не голосувала, бо вважає, що Шепелько може передумати.
Пані Тетяна проявила себе, ну, не, непоганим, непоганою головою цієї комісії, взагалі своїми обов'язками вона справлялася, це перше. І друге, ми ж повинні розуміти, що кожен, хто йде в міську раду, дає ті чи інші обіцянки мешканцям, людям, і, ну, все ж таки в моєму розумінні повинен їх виконувати. Я думаю і сподіваюся, що, можливо, пані Тетяна передумає і все ж таки залишиться в депутатському корпусі.
У коментарі Суспільному політолог Ігор Баб'юк сказав, що депутати не голосували, бо, на його думку, наступний у списку партії кандидат може не задовільняти більшість у Раді.
Те, що депутати мають голосувати, передбачено законом, але просто якийсь рудимент від Радянського Союзу. Це дійсно абсурдна ситуація, коли людина хоче піти, а їй не дають можливості.
Тетяна Шепелько – юристка, виступала проти будівельних робіт у приміщенні української книги, а також будівництва на колишньому спортивному майданчику на вулиці Шептицького. Працювала в управлінні комунального майна на посаді заступника. Торік заявила про тиск на неї з боку міського голови та написала заяву на звільнення. За її словами, дії з боку міського голови почали відбуватися після публічної заяви про те, що забудовник на Шептицького сім не має права на будівництво. У коментарі Суспільному міський голова Роман Клічук говорив, що тиск не здійснював. На його думку, конфліктів у них немає. У публічних дописах на Фейсбук Шепелько писала, що переходить в опозицію до міського голови.